Вітаю всіх! Сьогодні ми продовжимо проходити G T A три на сто відсотків. І сьогодні ми будемо працювати на Рея. Угу. Одразу покажу невеликий лайфхак для цієї місії. Так. Якщо зібрати сто пакунків і мати при собі вже е, гранатомет, то це набагато легше. Але якщо не зібрали, для початку ставимо тут машину, щоб завадити поїхати. Ставимо другу машину отут, щоб вище бути, напроти вікна приблизно. Застрибуємо. І якщо ви не збирали пакунки, взагалі дуже важко попасти гранатою. Але можна взяти зброю, де є режим прицілення від першої особи, прицілитись у вікно. Ось. А після цього ми беремо гранату чи коктейль Молотова і кидаємо. Ну, трошки не влучив, слабкіше треба. Але якщо є ракетниці, то краще стріляти з ракетниці. Та що ж це таке? Влучив. Після цього другий постріл, яка другий постріл сюди. Мав би бути, якби я не тупив трошки. А тепер нам доведеться наздоганяти машину. Можна було б взяти щось пошвидше. Взагалі, коли машина стоїть біля гаражу, то одразу не може виїхати цей дядько і застря... застрягає. І набагато легше його знищити. Я щось я машину не дуже правильно поставив. Треба таку машину було взяти на швидку.
Окей, зараз я цю місію провалю і покажу вам більш е, правильно, правильне проходження. Хотів е, місію провалити, але ненароком пройшов. Якимось чином той дядько сам помер. Е, на цій місії ми маємо змогу роздобути танк, який нам потрібно доставити для ста відсотків. І зберегти для себе, завадить. І ось саме тому я казав, не треба проходити останню місію на телефон, тому що після того ярді будуть до нас дуже агресивно налаштовані. Ми не зможемо доштовхати танк до сейфхаусу. Зараз просто їдемо на базу Філо. О, ну, майже. Я так і планував.
Ray phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow belly bastards left me without proper cover again. Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Беремо зброю потяж, більш тяжку, М шістнадцять, наприклад. І чекаємо, поки з'явиться картель. Чекаємо, поки хоч один вийде з машини. І починаємо розстрілювати. Але дивитись треба обережно, бо ще ззаду виходять. Люблять вони з усіх боків вилазити. Тут обережно, він з дробовиком підстрелить дуже швидко. Так. Зараз беремо зброю полегше.
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm. If you need any firepower, just drop by and take what you need from the lockers. Leave the cash under the bench. Now get out of here. I'll handle the cops.
І після цього ми починаємо штовхати танк, тому що танк зараз зачинено, ми не зможемо в нього сісти. Але якщо ми його доштовхаємо до сейфхаусу, поставимо у гараж, тоді зможемо в нього сісти. Але головне не відвертатись, тому що дуже швидко цей танк зареспавниться. І більш ми його не побачимо. Тому краще перед цією місією засейвитись. Щоб якщо загубити танк, щоб повернутись. Добре, я поки що поставлю на паузу і повернусь до вас, коли танк буде вже у гаражі. Так, я вже доштовхав танк до сейфхаусу. І намагайтесь уникати зіткнень, тому що танк також може дуже легко вибухнути. Тепер дуже важливий етап для цього. Танк, не втрачаючи з полю зору, сідаємо у машину, яку поставили за раніше у гараж, і ставимо так, щоб ворота не зачинились. Заштовхуємо танк. Добре. Машину за бажанням можна залишити у гаражі, можна забрати. Гараж зачиняється. І танк відчинений, можемо спокійно на ньому кататись. Зараз я повезу в порт, повернусь, коли буду біля порту. Так, я доїхав до порту, здаємо танк. І ще нам залишається для того, щоб завершити цю доставку, е, треба отримати машину Ф Б Р. Для цього нам треба зробити п'ять зірок. Зараз покажу як. І так, я повернувся. Е, значить, для того, щоб отримати зірки розшуку, недалеко від сейфхаусу, починаємо просто кататись і чавити усіх людей. Це просто по тротуару. Навіть не обов'язково вбивати поліціянтів. Рано чи пізно ми отримаємо свої п'ять зірок, приїде на нас Ф Б Р. Нам треба буде заїхати з ними біля сейфхаусу, знищити, підібрати наші зірки хабарі і забрати машину. Повернусь, коли вже буду мати при собі або машину, або лише п'ять зірок. І так, я отримав п'ять зірок, і зараз за мною будуть їздити Ф Б Р. Головне до цього ще не загинути. А ось і хлопці з Ф Б Р. Їдемо до сейфхаусу. Бажано, щоб вони заїхали за нами.
Хлопці, чекаю на вас. Ой, молодці, які хлопці. Добре. Підбираємо зірки розшуку. І просто крадемо машину. Максимум, що ми отримуємо, це одну зірку. І повертаємось до порту, здаємо машину у порт. Або можна відремонтувати її ще в гаражі. Повернусь, коли буду біля порту. І так, я вже біля порту. Здаємо цю машину. І якщо зробили все вірно, після цього ми можемо, зможемо брати у будь-який момент абсолютно будь-яку службову машину. Також дуже допомагає проходження. Наприклад, взяти танк. А зараз чекаємо, щоб в цьому переконатись. Яке ж воно довге все. Так. І тепер ми в будь-який момент можемо взяти будь-яку службову машину. А зараз повертаємось до сюжету. Повернусь до вас, коли буду біля Рея. Чи біля телефону. Для початку завершимо телефонні місії. Тут, здається, лише одна залишилась. А потім підемо до Рея. О, так, це остання. Кажуть, дуже важка місія, але якщо правильно до неї підійти, немає нічого важкого. Ой, не туди. Сідаємо в машину і читаємо листа від Каталіни.
Як тільки катсцена завершиться, одразу тікаємо. Намагаємось не попасти до цих психів. Нічого страшного. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Е, трястя, мабуть, зараз помру. Так, помер. Добре, повернусь, коли знову буду. І знову я на тому самому місці. Спроба номер два. Нам головне ж встигнути утікти звідси. З цього двору, подвір'я, як воно правильно.
Come to daddy. Come here. Come to daddy. Come here.
Як тільки катсцена завершається, одразу тікаємо. О, добре, встигли. Найбезпечніше для нас місце буде. Тут десь сходи мають бути. О, тут сходи. Бажано зброю мати при собі в руках. А не ті сходи. Трошки не туди побіг, мабуть, з іншого боку. І здається, вже одна машина знищена. Добре, тут можемо кидати гранатами, можемо розстрілювати з узі. Тут ми знаходимося у відносній безпеці. Ці психи вилазять з машин, наша найпростіше це розстрілювати їх, щоб вибухали машини. Або взяти гранатомет і підірвати усі машини з гранатомету. Так. Дві машини знищили, треба знищити ще дві. Дивимось, звідки вони будуть вибігати. Добре, зараз вже можна спуститись донизу. Це буде більш безпечніше. Іди під три чорти.
Ой. Це було не дуже добре. Розстрілюємо психів. Добре. Добре. Зараз вибухне. Добре. Наступний псих. Тікай. Добре. Де він у нас з'являється? От де він у нас з'являється. Все, місія пройдена. Не дуже важко. Тепер повертаємось до Рея. Найголовніше нам вибратися з цього двору. А далі вже не дуже важко. Здається, після цієї місії у нас буде Дональд Лав. Так, це вона. Який молодець. Я міг примудритись на розбитій машині почати місію. Одразу отримуємо дві зірки, тому невеликий лайфхак. Зараз ми ігноруємо, тому що обмежень по часу ми не маємо. І їдемо або у сейфхаус і беремо тільки розшуку, або, в принципі, як кому як зручніше. Машину краще взяти якусь більш зручну, більш маневрену. Бо на цьому шматку, шматку лайна цю місію важко проходити. Я просто їду у сейфхаус і беру зірочки. Якщо треба, лутаємо зброю, хілку, армор.
Обмежень по часу на цій місії немає. А скрипт спрацьовує лише після першої зірки. Е, після першого удару. А після цього ми спокійно катаємось, не поспішаючи. Таранимо. Беремо іншу машину, більш зручну. Забираємо докази. Кінцевої мети у цього пікапу немає. Починаю в якийсь момент просто по колу кататись. Ну, бачите, вже зірок не дають. То було заскриптовано лише на перший удар. В теорії можна просто знищити цей бобкет, але я не знаю, як це зробити без читів. Якщо з читами, то він знищується, але без читів я не знаю, чи це якось можливо. Відволікли мене трошки, довелось на паузу ставити. Гру також. Би самому ще не впасти. Ти ж. Та у сенсі ти вдарив скільки разів. Не віддай. Так. А, ти бачиш яке? Добре, що не у воду полетів доказ. Ах ти ж! Де ти взялась, а? Начебто на таксиста, а на перехресті береться біз знає звідки. Здається мені, що підпалювати машину не обов'язково, можна і втопити. От зараз і дізнаємось, правда чи ні.
Добре. Ой-ой, зараз сам ще потону буде. Дуже весело. Місія пройдена. Повертаємось до Рея. Закінчимо його сюжетну гілку і перейдемо до Дональда Лава. Хоча сюжетно далі Рея можна повністю ігнорувати. Сюжет він більше не просуває. Але ми проходимо на сто відсотків, тому нам треба пройти усіх босів. О, риболовля. Взагалі гра, нам кажуть, що ми плили на перший острів і брали там е, поліцейський човен. Але поліцейський човен також, здається, біля квартири Асуки є. Аска. Так, яхта є, швидкий човен є. Так, є поліцейський човен, але на іншому причалі. Можна скоротити час. От ти можеш нормально цей човен запаркувати чи ні? Пощастило. Добре. І не треба їхати до першого острова. Так, здається, біля маяку, він сказав. Тут же як з папараці, мабуть, не вийде.
А от і він. Хоча теоретично. Зараз спробуємо. Може, і вийде. Не вийде. Скрипт спрацював. Так, після катсцени він одразу тікає. Там починаємо плисти і стріляти. Тут же обережно, бо він може кидати ті бочки, які вибухають. Отак от вибухають. Та ти вже майже вибухнув. О, добре. Речь. Хоча зараз вибухне та помре. Місія пройдена. І повертаємось до Рея. Краще по землі. Так, десь тут був бобкет. Можна через тунель, можна через міст, кому зручніше. Головне не через Сент-Марк. Бо знищать миттєво. Начебто зараз це буде остання місія на Рея. Ще одна відкриється, коли буде відкритий третій острів.
Так. До речі, ця місія захищена від читерів. Е, якщо вводити чіт-код на підрив машин, е, буде повідомлення, що ця машина приманка, а він знаходиться у іншій, яку нам треба вбити. І так кожного разу. Отже, їдемо, таранимо цю машину. Не відволікаємось, тому що є тут кінцевий пункт призначення, якщо він добереться до лікарні, місія буде провалена. Не пам'ятаю, чи можна пострілами дамаг наносити. Так. Мумія випадає, і суттєво просто або чавимо машину, або вибухами знищимо. Кулі брати не будуть. Очевидно, можна закидати гранатами, можна навіть поставити машину, щоб вона вибухнула. Місія пройдена. Так, на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Ставте коментарі, пишіть вподобайки. До зустрічі в наступній серії.